Керуєш у дощ? Тоді ці 13 авто-лайфхаків точно для тебе. Провір тиск у шинах, в дощ це критично. Завжди включай ближнє світло навіть удень. Змасти ущільнювачі дверей, щоб не примерзали. Нанеси антидощ на дзеркала, бачиш більше. Не вмикай аварійку під час руху. Провітрюй салон, менше запотівання. Уникай калюж, гідроудар реальний. Не різко гальмуй, гальмівний шлях збільшується. Використовуй круїз-контроль тільки на сухому. Завжди тримай відстань утричі більшу. Перевір стан двірників щомісяця. Регулярно очищай фари, навіть удень, це важливо. Тримай тканину з піною для бриття, протреш скло зсередини, і воно не буде запотівати годинами. Це рятує огляд у дощ краще, ніж будь-який спрей.